Мої вітання всім. Сьогодні двадцять восьме вересня. Знову я збирати гриби вирушив. Ну, як завжди, традиційно починаємо відео з першої знахідки. Перший грибочок такий гарний. Молоденький, гарненький. Паде дощ. Як завжди, я збираю гриби під зонтиком. Ну, дехто надіває такий плащ, мені це якось невдобно. Цей плащ целофановий. Я завжди під зонтиком збираю гриби. Так. Правда, зонтик я сьогодні поміняв, взяв чорний зонтик, та то в мене все червоний був. Не знаю, може це, <laughs> може це більш везучий зонтик. А тут синячок, дивлюся, є. Синячок. І один грибочок. Один є. А йдемо далі збирати. Думаю, що буде ще. Хоча б ще один буде. Я не помилився, є ще один. Є ще один грибочок. Так. І навіть, і навіть іще один, дивіться. Ха. Це як в тій консервній банці. Написано кілька, а я відкрив, а там, а там їх багато. Ха. Такі довгоногі грибочки на довгих ніжках. Так, це у мене вже три грибочки є. Три красавчики. Дивіться прогноз погоди на найближчі дні. А він невтішний. На жаль, обіцяють похолодання, а в горах можливий навіть сніг. Мокрий сніг. Ну, я живу в горах, то у нас може бути сніг. А це вже, ой, це вже, можна казати, завершення, кінець грибам. Грибам прийде капут, якщо піде сніг. Вони ще й не починали рости, так, щоб росли справжні осінні гриби. А якщо похолодає, то й, то й вже й не розпочнуть, на жаль. Ну, будемо надіятися, що ще, що ще не буде все так погано. Хоча на душі вже <laughs> тривожно всім грибникам.
Цей сезон, це літо не дуже таке важнецьке на гриби. Так, мій дружок стартує, як завжди, готовий зі своїм хазяїном збирати грибочки. Так, ще один грибочок. Це в мене така гриблянка, знаєте, білих грибів є декілька видів там. Ну, по їхньому кольору шапочки там відрізняють по корені, там де вони ростуть. Ну, цей вид грибів, він такий, якби е, такого жовтого, е, ну, наче маслюки. Такий вид. Ну, дивився я, як він називається, я забув саме цей вид. В двох місцях я знаю такі в нашій, ну, в нашій місцевості дві місця я знаю такі, де ростуть саме такі гриби. Такого виду. Осінні, правда, гриби. В літі вони не ростуть у нас, тільки осінню. Такий гарний грибочок. Також хотів сказати, можна зауважити, що отакі невеличкі вже грибочки, вони знизу вже починають жовтіти. Оті попередні, один жовтий, якщо ви побачили. Ну, це така нехороша ознака того, що грибочки, як у нас кажуть, вже переходять. Тобто настає якась несприятлива пора для них, і вони перестають рости, і навіть ті, що такі малі ще, невеличкі, вже ну, старіються, скажімо так, <laughs> починають старіти. Це означає, що скоро грибочки ну, перестануть рости. Якщо, звичайно, не зміниться щось, якісь умови. Можливо, за те, що похолодало, то сповільнився їх процес росту. Ну, не знаю. Місяць дуже впливає на ріст грибів. Хоча, можливо, хтось, опять же, мене заклеймить. <laughs> Буде казати, що ти говориш, як місяць впливає на гриби. Але те, що місяць впливає на гриби, це сто процентів. Я вам так скажу. В цьому я переконався. Коли слабий місяць і коли сильний місяць, від цього залежить урожай гриба. Так. Піднімаємося вище. Пошукаємо ще. Тут підйомчик такий серйозний, на камері воно не видно, але Шиховсько так, все мокре. Так, йдемо до гори. Ну ось, ще один грибочок. Це, це вже інакший вид білого гриба. Сьогодні трошки по видах. Правда, я самі назви видів, видів оцих не пам'ятаю, які як називаються види, але це вже, бачите, такий інакшого кольору гриб. Ота сіточка на ногах трошки інакша на ніжці. І отакі гриби ростуть, ну, в сячці або весною. Це перші весняні гриби отакі. І вони ростуть в сячці. Отака травичка. І такі грибочки можна знайти. І ще один тут бачу. І ще два, три. Ого. Так, заховалися. Що здалека й не побачиш. Дивіться, два, три, чотири навіть. Ось бачите, п'ять, п'ятий. Так той шостий. О, <laughs> це я знову попав на, на такий улов. Так. Здалеку їх і не побачиш, вони. О, сьомий тут. Сьо... А, то не грибочок. <laughs> Грибочок, але не їстівний. Пантерний муримух. Це був так. Але тут, в цій місцевості, такі гриби ростуть. О, одного роздавив, на жаль. Ну ти, Василю, ти тільки гриби давити. І тут два були разом. Ха. Як ти так умудрився? Вони такі дуже хрупкі, крошаться легенько. Саме ці гриби дуже слабенькі такі. Цей вид грибів і, е, так, вони, якщо вони висихають, то вони, ну, легенькі дуже. Висохші, вони дуже легенькі. Тому ці перші такі весняні гриби, цей вид грибів, ну, скажімо так, трошки втрачають ціну свою. Далі відійшов і знову, дивіться, гриби ростуть такими цілими, цілими сім'ями.
Знову чотири грибочки разом. Чотири, п'ять. Ще один тут. П'ять грибочків. І ще, можливо, трошки мокро так. Мокро і вже прохолодно. Отак з землі торкаєшся, трави, роси і холод відчувається. П'ять, шість, шостий. Так, шостий. Ну, здається, більше нема, але, але це шість грибів і там сім в однім місці. Ну, це чудово, просто чудово. Чудово. О, ще є один, ось такий маленький. Заховався. Ну, я кажу, отак треба їх рукою шукати, тому що глянеш, а його взагалі не видно. А він там є. Маленький такий. О, ще. Ха! Та тут біля оцього одного, дивіться, разом виросли. Чудово. Так. Це мені подобається така грибалка. Так, друзі, я зараз на тому місці, де позавчора я знайшов дуже багато грибів. І вже бачу, вже навіть тільки зайшовши в цю грибляночку, я бачу декілька грибочків. Так що чувствую я, що сьогодні теж їх буде багато. От погляньте. До речі, можемо подивитися, як два дні, два дні тому і вже знову грибочки підросли. Так, це у нас перший. Так, перший. Тут у нас внизу ще один є, другий, два. А цей вже такий великий. Я думаю, що минулого разу він вже малесенький був, я просто його, просто я його не побачив.
Три. Дивіться. Чотири. П'ять, шість, сім. Це вже я бачу. Так, сім. Так. Один. А тут ці як гарно виросли. Таким каскадом. Наче ступенька. О, красунчики. Красунчики. Так. Скільки це у нас? Сім було, здається, сім. Далі йдемо, йдемо далі. А це, а це синяки у нас, дивіться. Синяки, я думав, що гриб. Так, а це що? Теж синячок, ну нехай росте собі. Нехай ростуть. Шукаємо білячків. Це вид грибів такий. Він ніколи не виросте в лісі, де, ну, де ліс, густий ліс або великі такі смереки, ялини. Він росте тільки в отакій траві. Так. Так само, як той гриб, що росте в лісі, він ніколи не виросте в такій місцевості, в такій псячці. Вони скажуть, це псячка, не знаю як правильно. Ну, така трава. Так, дивіться, ще один є. Грибчик. Ще один. Так. Скільки це у нас вже вісім, чи як? Получається. Вже збився з рахунку. Ага. Шукаємо, шукаємо, може ще буде. Ну, якщо не буде, то і це непогано. Це я поки що залишу. Вісім. А то я вже знайшов. Майже половина кулька в мене вже є. А я тільки е, ну, половину запланованого маршруту свого обійшов. Ну, правда, там уже ліс. Далі такі лісові, а я бачу, що лісові гриби вже менше ростуть. Зараз у цих більше польових таких грибочків. Так, ну, можливо, більше і не буде, не буде, але ми ще подивимося. Можливо, малесенькі десь є, але от такі траві. Попробуйте його побачити, хіба ногою розмісиш. <laughs> Поки що. Поки що ні ногою, ні очима не бачу. <laughs> Так. Ну там вище я ще піду. Вище є. Але це вже друга гриблянка, можливо, там також будуть. А це все в одній грибляночці. Ну, мабуть, не буде більше. Іду позбираю ті, йдемо далі. Хіба що ще. Все-таки ще один був. Дивіться, як він заховався. Так заховався, що я його ледвенько побачив. Але гарний такий товстий корнець. Тут берізка, він зах... О, а ще одного трошки ногою його. Ну, це вже другий гриб, я так ногою покалічив. Так, так, всього десять вже грибочків. Ну, вони так ховаються у тій травичці, що дуже важко його знайти. О, опять ногою. Ну, що таке? Вроді. О, <laughs> дивіться. Так, одинадцятий. І цей ногою йому шапочку збив. Ще один. Дванадцятий. І так, друзі, кульок майже повний. Добре, що я на цей раз взяв собі ще один кульочок. А то грибів, я вам скажу. Оцей дощ, хоча й похолодало трошки, але грибочків неймовірно. Дивіться, знайшов, ще зайшов в таку грибляночку і бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім грибочків я вже бачу. І це я ще не шукав руками. Вісім, дев'ять зайців цього пропустив. Дев'ять. І це я тільки зайшов в грибляночку. Да. Ну і все, це все оцей вид грибів. Таких польових грибочків. Ну що, будемо збирати? І так, дорогенько, йди до кульочка. Іди, хлопче, до кульочка. Так, перший є, в новий кульочок починаємо. Другий знайшов. Так, другий є. Два, три, Там вже є. Шукаємо, шукаємо, щоб не розмісити. Ну все так руками все перемацати. Так, далі є. Є ще. Так, сюдися. Сюдися, хлопче. Так. Знову. Вибачайте, що камера дрожить, то я, знаєте, на радощах не слідкував, не, ну, не встигаю слідкувати за камерою, грибочки збирати. А, так, ще один. Так. Так, так. Шукаємо. Дальше. Так. Хоску. Це такий бережок тут. Можна впасти, сковзнутися. Так. О, ці два зарослися. О. О, це, оце така ціла рогатка. Рогатка дубль два. Так. Двойна рогатка. Так. Дальше. Ну, зараз я всіх порахую. Так, поки що я все ставлю новий кульочок. Так. П'ять. Сюдися. Тут бачу. Так. Опа. А це мій дружок прийшовся вже переді мною і роздавив одного грибочка від мене. Ех ти, дружок. Весь хазяїна вдався. І хазяїн так ногами давить тебе. От. Ще щось тут. Що? А, так. Та, це теж дружок. Роздавив його. Це такі хрупкі грибочки, так вони легенько крошаться. Так.
Так. Це вже, це вже там розігнившися підберезники. Це берізка тут. І під нею підберезники пігнули. сімнадцять грибочків. Вибачаюся, пальцем застелив. Слідуюча грибляночка, і маємо ще одного польовичка. Поки що це один тут. Але я тільки що його побачив. Ще подивлюся. Може, ще щось буде. Якийсь його родич. Мабуть, не буде. Але тут інакша грибляночка, тут уже лісові гриби вище. Подивимо цих лісовичків. Чи нема цих? Пошукаємо. Є один. Є. Так, це відкладемо. Є один такий. Дивіться. Є. Там ще щось було, то камінючка. Так. От погляньте, два, два види грибів. Цього корінь більш такий біленький. Шапочка. Оцього більш така, ну, як інакшого кольору, як, як у цього. Так. Чи нема ще? У мене, у мене виникла нова проблема. І мені вже важко тягати за собою два кульочки. Тому я один лишаю, так далеко там лишив, як кажуть, в полі видимості. І з одним кульочком більшим, більш меншим <laughs> маю на увазі, шукаю грибочки. І ось іще один є. Дивіться, також так він тут під оцю деревинку заховався, але я його побачив. Тому не повезло йому. Туди його. І дивимося, чи нема ще.
Це також така тут місцевість трава. Не дуже побачиш гриба. Там маслюк. Поки що один. Підемо там далі, подивимося. Знайшов отакого гриба родини веселкових. Після дощу вони все з'являються, ті грибочки. Це не їстівний гриб, гриб ядовитий. Але він такий своєрідний, цікавий. Цікавий такий грибочок. Хто перший раз таке побачить, то думає, можливо, що це щось таке, якась квітка така або що. Але це такий, такий вид грибів. І так, друзі, знаєте, що це в мене в кулькові тут? А це ті всі корінці, які я почистив. Оце дрібненькі ті всі відходи. Я збираю в кульок і посіваю їх у себе, ну, в толоці на пасовищі, де корови пасуть. У мене тут такі молоденькі ялинки, смирічки. І я так беру довкола ялин, посіваю. Отак, ну, за два роки, якщо постійно так підсівати, ще добре, якщо старий такий гнил, гнилий гриб уже, чим старший старезний гриб, тим краще, якщо підкидувати. Ну і через два-три роки там починають рости гриби. У мене вже так, я одну собі зробив таку грибляночку. Отам, дивіться, отам липа така в мене велика, і там над нею, над нею там смирічка. Я так постійно підкидував і вже того року і цього року одного гриба по один гриб знайшов. Думаю, що ще до осені може будуть там гриби. Так, ну на цьому сьогоднішнє моє відео завершується. Всім пока, дякую, що дивили відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. До слідуючого відео.